At the beginning of the, of the war, <laughs> which is in two thousand fourteen, I was on the Maidan.
Коли війна почалася, я маю на увазі ще дві тисячі чотирнадцятий, я відвідав Майдан і отримав привілей звернутися до тих, хто зібрався на Майдані.
I had the great privilege and honor to address the people on the Maidan. And for me, it was evident from uh, this minute that something, something huge was cooking here,
І від тієї миті я розумів, що тут народжується щось велике. Тож мусив залишитися тут, щоб бути свідком цього дива до самого кінця, до миті перемоги.
and that I had to be the witness of that till the, till the, till the end, hopefully till the I decided to make the film at this moment.
Пізніше, коли розпочалося вторгнення, я зрозумів, що треба діяти швидко, щоб охопити величезний пласт, опір суспільства загарбникам, битву, яку вів цілий народ, і показати велич цього народу.
Then, when the invasion um, occurred, of course, I accelerated everything and decided to... I did not cooperate for the, with the museum.
Я не співпрацював з музеєм, але насамперед хочу зазначити, я щасливий, що такий музей існує.
I am uh, I'm happy that it exists for, and, um, and I'm ready to, I would like to give you some image of civilian voices which I recorded.
І я хотів би передати музею деякі матеріали, які ми зібрали під час зйомок. Це теж голоси мирних.
All these documentaries are have been
Усі ці зйомки я робив сам, окрім одного флешбеку на початку. Кожен кадр, зрежисований мною, знятий на місцях подій.
by myself. There is no one image except one flashback at the beginning, uh, which is not mine.
Ми використали у фільмі далеко не всі матеріали, і я був би щасливий запропонувати ці зйомки музею.
Every, every minute was uh, impressive.
Кожна хвилина залишила незабутнє враження.
Uh, lives
Люди, що жили під снарядами, під бомбардуваннями, коли ми бачили їхній дух опору, кожна мить залишалася в пам'яті.
under missiles and shells, ladies who lost their children, uh, uh, families which have been separated by the deportation of children, brave soldiers who never held a gun in their life and who become all of these moments were heartbreaking,
Жінки, що втратили своїх дітей. Сім'ї, розірвані депортацією дитини до іншої країни. Безстрашні солдати, які до війни ніколи не тримали в руках зброю, але які стали справжніми воїнами. Усі ці історії залишилися в моєму серці. Усі вони важливі та емоційні.
important, and uh, emotional. If we concede uh, any inch <laughs> of um, ground,
Якщо ми поступимося хоч дюймом землі або свободи Путіну, він не зупиниться.
he will proceed more
Він робитиме це знов і знов. У територіальному плані, в напрямку країн Балтії, а в моральному він намагатиметься дезінтегрувати всю структуру системи безпеки Європи.
uh, either in a territorial way, Poland, or even in a moral way. He will uh, try his best to disintegrate all the security of Europe.
Він усюди посіє зерна війни, сепаратизму. І якщо ми поступимося йому дещицею компромісу тут, він принесе хаос до всієї Європи.
Uh, he will seed the grains of war everywhere, of separatism and so on.
З моменту мого першого виступу на Майдані я вважаю, що ви сторожова фортеця Європи, що ви воюєте і за всіх нас, і за наші цінності, в які, на мою думку, ми самі далеко не завжди віримо.
Try for all venues, uh, evidence. Uh, we live with them, and we, it's like people with whom we live and we no longer look really at them.
Ми звикли до них, ми живемо з ними щодня, і тому їхня цінність втрачається, а тут вони набули нового життя, вібрації, значення.
These values, they have a fresh, vivid, vibrant, intense meaning in Ukraine.
Це почуття в мені живе з часів мого першого виступу на Майдані.
Uh, I felt that since my very first experience of the Maidan.
The savagery is the same, and, um, and Putin acts uh, as any barbaric uh, dictator of, I don't know, and uh, butcher of
За жорстокістю всі війни однакові. Путін веде себе як будь-який кривавий варварський диктатор з Африки, Азії чи Південної Америки. Такі м'ясники всі схожі один на одного. І Путін ще один м'ясник.
Asia, of South, South America, flame spirit of Ukraine.
Проте одним він відрізняється – своїм бажанням повністю знищити національну самосвідомість українців. Це більше, ніж знищити тіло, це більше, ніж фізично знищити існування.
This for him is uh, unbearable, unbearable.
Його ціль – дух, полум'я українського народу.
This is what he tries to extinguish or to eradicate through the way through the world.
Для нього це щось неприйнятне. Ось що він намагається здійснити. І це те, чим відрізняється війна в Україні від того, що я бачив раніше.
Uh, this is not unprecedented, of course, but rather rare.
Подібне я зустрічав дуже рідко і, на мою думку, спадає тільки одне слово – Руанда.
I seldom saw that in my Rwanda, of course, Rwanda. I spent this whole year, um,
Я провів тут цілий рік, точніше більшу частину року, тому що я виїжджав до Франції.
the, the whole year I went
Більшу частину року я провів тут, на Донеччині, у Бахмуті, Херсоні, Лимані, Харкові і так далі.
country back and forth. Uh, most of the year I spent, I spent it here, in Donbass, in Bakhmut, in Kherson, in Lyman, in Kharkiv.
І що мене вразило, це гідність, найвищий бойовий дух усієї країни. Солдати на лінії фронту і, я сказав би, солдати тилу. Мені довелося побувати у вугільній шахті в Павлограді.
Uh, they fabricate, they, they contribute to the uh, without them, the offensive, the military operation will probably prove much more difficult.
Це глибоко-глибоко під землею. І я говорив із шахтарями. Не лише з чоловіками, а навіть з леді, вони теж там працювали. Вони звичайні робітники. Вони не мають зброї, але вони солдати. По-своєму.
So this unanimity of the this unity of the people uh, reminds me of the greatest uh, hours, hours of the French Revolution, the Battle of Valmy, Valmy, uh, a kind of uh, fatherland in weapons,
Завдяки їм не зупиняється машина опору. Вони теж роблять величезний внесок у перемогу. Без них військові операції, наступи, мабуть, якщо не стають неможливими, то будуть дуже ускладнені. Ця єдність людей нагадує мені найбільшу мить французької революції – битву при Вальмі. Почуття вітчизни, яку захищаєш зі зброєю в руках, загальної участі, єдиної мети, того вогню свободи, який намагаються погасити.
the same target, which is to save the flame of liberty. Uh,
Ось що вражає мене знову, знову і знову протягом усього року.
impressed me on and on and on and on during this whole year. Of course, the reviews um, of the film for the moment were
Звичайно, рев'ю вже є, і здебільшого вони позитивні, багато з них абсолютно позитивні.
good, sometimes great, most of them.
І це для мене і моєї команди як творців безперечно приємно.
So for me, of course, it's um,
Ми створювали цей фільм спільно французькою та українською командами.
for me and team, because I did not do the film alone.
Українці не лише допомагали, вони захищали нас.
I did it French team, Ukrainians,
Ворог трохи знає, хто я такий, має уявлення, я особа заборонена в Росії.
producer,
Під час мого першого візиту до Одеси у березні двадцять другого в групі так званих російських патріотів у Фейсбуці було запропоновано грошову винагороду тому, хто зможе вбити чи поранити мене.
There were more than
Не знаю, скільки мільйонів рублів. Там є один ідеолог, так званий інтелектуал, близький до Путіна, Дугін, який зробив відому заяву.
their own life in danger.
Заяву дуже дурну, що це не війна проти України, а війна проти мене, Бернара Анрі Леві.
For all of them, I'm very happy and sure these uh, were already,
І коли я перебував на передовій, мене не залишала думка, що для ворога стане насолодою моє усунення, але група українських друзів надійно прикривала мене.
I hope. What I expect from the film is um,
Вони ризикували життям, щоб убезпечити мою команду.
to know the truth.
І ті позитивні відгуки до фільму, які зараз з'являються, це і їхня заслуга.
I hope the film help count, counter, to counter the propaganda of the
А чого я очікую від фільму? Я дуже хочу, щоб якнайбільше людей дізналися про те, що тут відбувається, дізналися правду, щоб фільм став контрдоказом пропаганди Путіна, його агентів, пропаганди, яка поширюється і у Європі, і у Північній Америці.
agents, uh, useful idiots in uh, Europe, in America. You have in America some useful idiots of this, this film is a weapon against weapons in the, you have the battle of the fighters, you have the battle of the workers, I mentioned before, and you have the battle of the public opinion in the,
Фільм «Слава Україні» – зброя проти них. Історія битви воїнів, битви робітників та битви думок суспільства. Цей фільм – мій скромний внесок у битву за уми людей.
on the world scale. This film is a modest contribution to this battle on the battlefield of public opinion. I think, you know, the, the big mistake which
Велика помилка багатьох попередніх воєн у тому, що докази військових злочинів збиралися вже постфактум, після закінчення війни.
we often committed in the past was not to collect the evidence of the atrocities immediately.
Свідчення про військові злочини в Руанді, Сараєво. Зрештою, справедливість тріумфувала, але в Україні відбувається те, чого раніше не було.
Immediately. And this is, and as far as I know, you are doing that in your museum.
Ви збираєте докази в реальному часі, негайно.
And this act, this gesture of collecting evidence of the crime and the evidence of the resistance in real time, not to wait the ashes to be cold
І це чудово. І, наскільки я знаю, такі історії зберігає і ваш музей. І цей акт, цей жест збирання свідчень військових злочинів та збирання свідчень опору ворогові – це дуже правильно. Не можна чекати, поки попіл охолоне.
in order to collect is great.
Це правильний вчинок, ви робите добру справу.
And it's It's a good deed, and it's a good act which you are doing. Victor Hugo is the soul of France, Taras Shevchenko is the soul of, of Ukraine.
Віктор Гюго – душа Франції, Тарас Шевченко – душа України.
I remember in Borodianka, in Borodianka, days after
Мені одразу пригадується мій приїзд до Бородянки наступного дня після її деокупації. Там я побачив пам'ятник Тарасу Шевченку, посічений кулями, і його поранена голова була нахилена вниз.
day after, on the bridge the liberation of the city, to for all
Усередині це видовище викликало бурі емоцій, жахливий смуток, сильніший за який я відчув лише в Бучі та Бородянці, побачивши вбитих людей на вулицях.
flesh corpses which I saw in Borodianka and in Bucha. But nevertheless, this idea of the soul of Ukraine
Ідея душі України, яка вражена кулями вбивць, розбита, але не зламана, яка все ще живе, незважаючи ні на що.
broken, tent of assassination with a bullet in the neck, and nevertheless still living, uh, was a real experience.
Це я пам'ятатиму завжди.